Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Gerber Fastball Cleaver. Купив я цей ніж по акції зі знижкою відсотків вісімдесят чи щось на зразок того, з метою таки спробувати двадцять сі ві сталь за ціною Petrified Fish. Але проте згодом. А зараз давайте озвучу традиційно, що це за ніж, його характеристики, а далі вже до вражень. Отже, загальна його довжина сто вісімдесят шість міліметрів, довжина клинка вісімдесят міліметрів, по ер ка сімдесят п'ять. Товщина в найтовстішому місці я наміряв два з половиною, але фактично вона от зберігається хіба що тут, далі вона щось близько двох. Клинок доволі тонкий, спуски від обуху, і забігаючи наперед, ріже він чудово. Загальна його товщина при цьому одинадцять міліметрів, ніж тонкий, такий доволі типовий і ді сішник. Маса вісімдесят п'ять грамів, сталь, як я вже казав, тут сі пі ем двадцять сі ві, руків'я алюміній, замок liner lock. І тут присутній, як тут гордо, красиво намальовано, підшипник. Але про нього теж згодом. Давайте для наглядності ще покажу його у порівнянні з іншими ножами. Його формату приблизно, тому що він трішечки та більший від типових тридюймових ножів. От демко також. І щоб для контрасту уже з більшими ножами блюр. І тут відверто видно, що це вже зовсім, зовсім різні ножі. Ну і той же Manix також. Тобто, загалом це компактний і ді сі ніж. Найбільше він насправді схожий на Engage, Cold Steel Engage, що загальною довжиною, що клинком, довжиною і товщиною клинка. В цьому вони трішки схожі.
Для розбирання ножа нам потрібні будуть торкси Т шість для кліпси і стяжних гвинтів, і Т вісім для осьового. Тож, в розібраному вигляді кліпсу знімати не обов'язково. Вкручується вона в алюмінієву плашку і, як бачите, гвинти доволі короткі. Вони дійсно коротенькі. О, проблем то з ними наче й не було. Пошкодити я їх не пошкодив, я до цього розбирав ніж. Проте зайвий раз я, мабуть, їх не викручуватиму. Хоча, ну от так. От такий тут гвинт. До речі, він магнітиться. А от стяжні – ні. Стяжні гвинти довгі, проходять через весь ніж. Осьовий також не магнітний. Лайнер у нас металевий, ну як металевий? Сталевий. Алюміній теж метал. Сталевий лайнер присутній з однієї сторони, там де замок, власне. Ось так він виглядає. В ньому присутній також антипроворот для осьового, реалізований саме в сталевому лайнері. Кулька теж сталева, магнітиться. Бекспейсер. Він легкий, схоже, алюмінієвий. Має також такі виступи для фіксації.
І найцікавіше, так, ось уже. Чому, власне, і трипозиційна кліпса у нас тут. Зараз давайте ще стопорну бонку роздивимось. Вона доволі такої непростої форми. Є декілька діаметрів. Цією стороною вона входить в алюмінієву плашку. Тут далі в, власне, контакт з клинком. І потім ще раз сталевий лайнер і вже ще тоньше алюмінієва плашка з іншої сторони. І клинок. Клинок тонкий, і вистачило на підшипник вибірки тільки з однієї сторони, з іншої ні. Тому маємо наступне. Підшипник, до речі, у нас сталевий. Маємо наступне. З однієї сторони вибірка в клинку під підшипник. З іншої сторони вибірки немає, і підшипник просто ходить по, ну, між клинком і шапкою гвинта осьового. Не знаю навіть, чи є сенс е, шукати такі підшипники керамічні, і як це все буде з гвинтом тоді. Чи не будуть вони його занадто пошкоджувати. Е, є антипроворот, ну я вже казав, він реалізований в сталевому лайнері. І така от лиска на осьовому. В плашці алюмінієвій є тут невеличка. Дивний конструктив, якщо чесно. Незрозуміло, навіщо тут підшипники. Ніж аж занадто фіджетабельним від того не став.
І це просто ускладнення на рівному місці, от як, як з моєї точки зору. Збиратиму я його вже не на камеру, тому що це не зовсім зручно і щоб для економії часу. Отже, які в мене враження від цього ножа? Як я вже й казав, я його купував в першу чергу, тому що з величезною знижкою і щоб спробувати сталь двадцять сі ві. Забігаючи наперед, сталлю я лишився задоволений, хоча я його ще навіть не переточував, але от те, що вже є, доволі-доволі непогано, мені сподобалось. Спробую ще переточити, побачу далі, але перші враження хороші. А от щодо ножа в цілому. Звісно, <laughs> маючи знижку вісімдесят, здається, відсотків, я очікував, що щось з ним та буде не те. І так і є. А, конкретно в моєму екземплярі замок от заходить от так. І якщо його відігнути, то буде люфт. Проте в такому форматі, отак як він зараз є, проблем з ним немає. Сам по собі він не складається. Далі він не заходить. Я пробував давати йому навантаження, там кілочок застругати. Він тут як є, так на місці стоїть. Нічого з ним більш не відбувається. І якщо так уже охота, можна, наприклад, полікувати це, виточивши упорну бонку іншу, щоб він трішечки більшу, щоб він чіткіше ставав, і тоді можна буде відігнути трішки лайнер. От. Я спілкувався з іншими власниками цих ножів, які їх також <laughs> купували по акції, і у них у всіх різні нюанси є. У декого нормальний ніж без, без нюансів, у декого були е, криві клинки і інші проблеми. Тому за можливості, звісно, його краще вибирати руками в магазині. Е, при цьому він в коробці стягнутий стяжкою, тож, ну, дивіться самі. Е, далі по моєму екземпляру, що я ще тут надивився.
Тому що загальні враження у мене неоднозначні по цьому ножу. У нього є версія з клинком Wharncliffe, ну, як вони заявляють, там модифікований Wharncliffe, але неважливо. І от він цікавіше виглядає від даного клівера, там краще з деталізацією. Проте конструктивно він такий само, і от це мені і не подобається. Загалом по обробці доволі неохайно. Ось так тут видно лайнер, той, який металевий. Можна було б, звісно, сказати, що це там якось економили на процесах. Але, по-перше, ніж не сказати, що дешевий, ну, якщо за повну ціну. По-друге, от в бекспейсері є така вибірка декоративна. Тому могли б зекономити на цьому процесі, зробити декоративну обробку лайнера. Або клинка, тому що от фокус ось якось так тут це виглядає. Теж такі от елементи хендмейду, кований, мабуть, да? Насічки ці на фліпері. От вони тут повинні були бути далі, чи не повинні були, я якось не знаю. Ось знову ж таки лайнер. Можна було це зробити охайніше, можна було б заточити охайніше. От така красота. Аж очі ріже, такий гострий. Е, справедливості заради, ріже він не тільки очі, а і загалом інші матеріали добре. Заточка ця хоч і виглядає огидно, але цілком робоча. Можна користуватись просто з коробки. Я його фактично, можливо, декілька разів поправив та і все. Також я не знаю, чи вдасться показати, от на клинку таке враження, що Тут спробую впіймати ось в даному місці така як виямка, не виямка, западина, не западина. Мабуть, не буде видно. Вона візуально наживо помітна, проте тактильно ні. І я не знаю, що це за артефакт такий. Також от так теж проходить якась лінія, як, наприклад, якби це була от вм'ятина від удару. Але знову ж таки не вдається її впіймати, мабуть. Вже перепрошую. Вона також не відчувається тактильно. Ніякої кривизни тут я теж не бачу. Тому не знаю, що тут таке. Може, це якось як фініш цей Stonewash робили. Можливо, це просто візуально. Можливо, якщо ви знаєте, що воно таке, підкажіть, будь ласка, в коментарях. Тож, загалом, ніж доволі так неохайно виконаний. І основна проблема — це, як уже було видно на розбірці, це й підшипники ці, якими вони так гордяться, що розмістили навіть на клинку. Навіщо вони тут? Я не знаю. Бо фіджетом від того ніж не став. Ну так, механіка як механіка. Могли б зробити і на шайбах. Тому що от е, при такій товщині вистачило клинка на вибірку лише з однієї сторони. З іншої, от він, підшипник цей, катається по шапці гвинта. Підшипники сталеві, але я от не знаю, чи є сенс їх шукати подібного розміру, щоб замінити на керамічні, бо як кераміка і даний гвинт, чи не викатає там дорожки під них, під ці керамічні кульки, хто зна, не знаю. Знову ж таки, поставивши ці підшипники, собі конструктори створили просто купу проблем, які потім самі ж і вирішували. Тому от е, загальна неохайність виконання, дивна, дивний конструктив підшипників і загалом ну, досить немаленька ціна, якщо без знижки. Це от не найкращим чином відігралось на даному ножі. Хоча сам ніж цікавий, він легенький, тонкий, з тонким клинком, от як і ді сішник, він класний. І зручний при цьому. От руків'я, все. Я коли ним користувався, воно інтуїтивно працює, все добре. Але, але, не знаю, собі я б, мабуть, його за повну ціну точно не купив би. Якщо, можливо, у вас є такий ніж, ви користувались ним, ну, був, наприклад. Напишіть, будь ласка, в коментарях, розкажіть ваші враження, розкажіть, чи були з ним проблеми, можливо, в кого є Воронкліф такий або <laughs> ніж не по акції. Буде цікаво побачити, цікаво прочитати, поспілкуватись. Дякую всім за увагу. На все добре.